Всім доброго дня! Вітаємо у нас на каналі. Черговий автомобіль на огляді. Audi E-Tron 55 Quattro 2019 року виготовлення. Модельний, перша реєстрація 2020 рік. Автомобіль зі Швеції, тільки приїхав, розмитнився, сертифікувався і готовий до першої реєстрації в МРЕО. Значить, 94 тисячі кілометрів оригінального пробігу. Машина з перших рук, викуплена з лізингового аукціону. Офіційно аудівська, ось зараз на Audi обслуговувалася, є вся сервісна історія. Без проблем це все можна перевірити. Куплена абсолютно цілою. Також приїхала, ніяких підкрасів не виявлено. Вся в оригінальній фарбі, вікна всі рідні. В гарній дуже комплектації ексклюзивній. Значить, зараз коротко розкажу про це все. У нас опціональний синій колір. Він такий для когось синій, для когось зелений. Насправді дуже красиво виглядає вживу на 21-х опціональних колесах. Зараз автомобіль на зимі. Зима 22-го року, зимова гума в хорошому дуже стані. Гарна, добре тримає, не шумить. Є ще комплект літньої гуми 21-го року, також в хорошому стані. <clears throat> Значить, максимально комплектована, вкладень ніяких не потребує. Без ніяких там м'ятин, подряпин, лакофарб в дуже збереженому стані. Все гарно, все красиво. За автомобілем слідкували і берегли його, для того, щоб ви зараз могли собі купити і ним насолоджуватись. Так, це все виглядає вживу. Світло у нас максимальне. Ззаді світлова анімація. Пізніше продемонструю. Зі всіх сторін рівний, все чітко. Зараз пройдемось по комплектації. Так, почну спереду. Значить, у нас матрична фара з автоматичним ближнім дальнім світлом. Фари в дуже гарному стані, не висічені, не поцарапані. Автоматичне ближнє дальнє, вирізання автомобілів в потоці, плюс досвідчування поворотів при повороті руля. Світло гарне, якісне. Значить, передні партроники, бокові, задні три партроники 360, одним словом. Значить, кругові є. Є у нас камера 360. Є у нас 3D-обзор автомобілів, є у нас всі можливі асистенти. Дистроник виведений тут внизу, значить, бо він буває в решітці радіатора, а тут він в деяких моделях, кажуть, що це переважно максимальна комплектація, при максимальному пакеті асистента його виводять знизу. Не в всіх e-тронах так є, але тут він виведений вниз, все працює гарно, все працює чітко. Значить, немає сколів якихось критичних по машині. На свій пробіг виглядає дуже гарно, близько до нового, значить. Так. Зеркала в нас звичайні, ну, камер я, в принципі, не признаю, пробував їздити, щось воно не дуже вставляє. Тут зеркала звичайні, але ж всі фотохромні з автозатемненням.
З боку камери, значить, додаткові поворотни, показники поворотів, значить, автозатемнення, звідси мертві зони. Тут зеркало максимальне, лобове відзніму. Воно у нас 18-го року. Видно чітко. Так, значить, їдемо далі. Є в нас панорама. Панорама зразу над дахом відзніму. Працює чітко, відкривається, закривається, є захисна, сонцезахисна шторка. Все абсолютно працює, все в нормі. Пневмопідвіска, це, звичайно, зараз вона в комфортному режимі, це третій режим підвіски, їх є 5. В максимальному e-tron має 23 см кліренсу, що дуже добре і зручно десь, коли проїхати всякі нерівності. Тут у нас зарядний лючок, значить, під звичайну зарядку і плюс під швидку зарядку. Максимально e-tron може прийняти 150 кВт, що дозволяє за 30 хвилин зарядити його до 80%. Є у нас повний безключовий доступ на всіх ручках. Є у нас підсвітка ручок також. Гарно, приємно ввечері виглядає. Вікна в нас зад в оригінальному тоні, це не плівка, це заводський напил. Плюс всі подвійні склопакети вікна. Є в нас дотяжки дверей. Так воно працює, всі двері працюють справно, все дотягує, все гарно. Також відзніму вікно оригінальне 18-го року. Салончик тут окремо мова про нього, він дуже в гарному стані, плюс гарний такий світло-сірий колір його. Власне, стан карти водійської. Опціональна акустика Bang & Olufsen. 15 колонок плюс сабвуфер грає дуже гарно. Є пам'ять водійського сидіння, ну, звичайно, електрорегулювання цього всього. Значить, блок кнопок. Він у нас в гарному стані, складання зеркал, підігрів, електрорегулювання. Це все присутнє. Амбієнт у нас максимальний. У нас підсвічується і ця зона, і зона знизу. Це все можна регулювати. Різні кольори під себе налаштовувати. Тут така приємна алькантарка. Все живеньке, все в дуже гарному стані. Значить, у нас присутній електропривід керма. Кермо регулюється електрично. Також є комфортний вихід-вхід, сидіння відсувається, коли ви виходите з машини, кермо піднімається, так само заводити стає на своє місце під пам'ять. Власне, педальний вузол в такому стані. Ну і сидіння також. Значить, тут шкіряний салон і опціональна шкіра Валкона. Дуже комфортна, зручна, м'яка шкіра, якісна, крім того, не нищиться. Ну, це вона рахується одна з найкращих в Audi, також опція. Ось, власне, сидіння на 90 тисяч пробігу, воно в ідеальному стані. Центральний підлокітник, ну, він регулюється по висоті, по виліту, думаю, всі то знають. Амбієнт тут також присутній. Зараз відзніму по машині. Запущу, і що у нас тут по системах.
Значить, автомобіль запускається. Навігація має вантажиться. Є передні підігріви, задні підігріви. По клімату також у нас ще є іонізація повітря, є в нас значить, запах салону. Зараз ароматизація. Це називається тоді аромат, можна вибирати зима-літо, вони повністю заповнені. І інтенсивність вибирати. Тобто майже при кожному запуску автомобіль вприскує в клімат-контроль свій такий ароматизатор, і в салоні набагато приємніше пахне. Це також Audi опція. Значить, по автомобілю, значить, що ми тут? Drive Select – це вибір режиму руху. Тут вибираємо режими, рівень пневмопідвіски. Це, я думаю, кожен в курсі, значить, цього всього. Ну, освітлення огляду, тут, власне, естетичне освітлення, воно от тут вибирається, регулюється світліше, яскравіше, темніше і вибирається, власне, от тип підсвітки, кольору. Так воно все виглядає. Є у нас, звичайно, що штатна навігація, гарна, якісна аудівська, Україна присутня. Все це працює при сім-карті, якщо щось ставити SIM, воно все може оновлюватися, освіжатись, з тим все чітко. Тут на основному інформаційному екрані у нас 94 тисячі пробігу, як бачите. Також от можна виводити сюди навігацію, збільшувати, зменшувати телефон. Його тільки треба підключити музику, ну, все по машині, все воно гарно, все якісно, все по-аудівськи. Значить, що ще тут показати? По асистентах у нас максимальний пакет, є всі можливість, сигналізатор небезпечної дистанції, Audi PreSense, попередження про зміни смуги руху, це мертві зони засвічуються. Асистент руху перехрестя, машина аналізує перехрестя і в разі чого відтормозить, якщо якась аварійна ситуація створюється, асистент руху в екстрених ситуаціях, функція попередження під час виходу, якщо ви виходите з e-tron і у вас позаду їде автомобіль, машина бачить і не відкриє дверей. Тобто також приємно, рекомендація зупинки саме собою, ну, адаптивний круїз, смуги. Тобто це все у нас є максимально по асистентах. Є проекція на лобове скло, зараз відфокусую, покажу. Все тут також гарно, все працює, все красиво. Вікна всі, ще раз повторюсь, покажу подвійні склопакети, що створює кращу шуму і теплоізоляцію автомобілі. Зараз відфокусую. В машині дуже тихо, машина якісна, машина зашумлена, дуже добре. Так воно все виглядає. Ну, тут можна дуже ще багато чого говорити, але не зараз. Значить, вийдемо і знімемо ще її по кругу. Так, власне, чорна стеля, панорама, вона зараз закрита заслонкою. Поріг водія, нічого не задерто, не потерто, немає якихось жорстких слідів експлуатації. Задня карта за водієм також в ідеальному стані.
Значить, поріг заднього пасажира, власне сидіння. Вони тут в ідеальному стані. Клімат у нас трьохзонний, є задні також підігріви. Все це сенсорне, все це гарно працює, гарно регулюється. Також опція в Audi, значить, два USB виходи, розетка на 12 вольт, є центральний підлокітник. Він тут з таким окремим бардачком, плюс є ще підстаканники. Це також, до речі, в Audi опція підстаканники в задньому підлокітнику. За все треба доплачувати в Audi. Так це все виглядає. Зараз зніму праву сторону. Так, виглядає карта пасажира переднього. Все гарно, все не зношено, без зауважень абсолютно. Сидіння, власне. Поріг. Підпороги також з підсвіткою. Плюс я ще зараз не відзніму, бо день, проекція на підлогу, e-tron пише на кожній дверці. Це також опція, вона тут присутня. Пороги з підсвіткою, власне, сидіння. Ну, шкіра Валькона, вона десь приблизно як напа в Volkswagen, але ж ще якісніша, ще цупкіша, притом м'яка, ніжна, ну і дуже мало зношується. Сидіння просто в ідеалі. Без перебільшення. Так воно все виглядає по салону. Оригінальні коврики резинові. Дотяжечки, знову ж повторюсь, присутні. Ззаді справа карта пасажира. Дуже приємна алькантара на дверях. <clears throat> Заднє сидіння з цієї сторони. Все дуже збережено, все в максимально гарному стані, як на свій пробіг. Батарея в ідеальному стані, приблизно перевіряли сох, приблизно 95% що соху. Як на свій пробіг, це дуже добре. Заряджали її не з зарядних станцій, а з домашньої зарядки. Це видно по діагностиці було. Значить, власне, стан багажника, стан задньої кришки багажника. Є шторка оригінальна. Ну, з машиною є абсолютно все, що було з нею з новою. Плюс розширений багажник, тут деколи стоять такі кришки, а тут можна щось поставити ширше, так як з двох сторін, що є додатковий простір. Сітка опускається і можна це використати. Значить, у нас є ще оригінальна, це не буду розпаковувати, багажна сітка лежить. Якась перегородка, в разі чи якщо собака їде в машині, чи якісь вантажі її вішають. Є місце під фаркоп, якщо його знімати, є така ще кріпильна багажна сітка. Кріпити якісь вантажі, ну це сабвуфер від акустики. Так воно виглядає ззади.
Такий Audi e-tron у нас в продажу. Ще відкрию, покажу зарядки. Всі присутні з машиною, відкрию капот. Так виглядає власне капот, підкапотний простір. Все на місці, все по заводському, всі заглушки заводські. Крил болтів не зможу показати, бо воно тут зашите. Капот, болти, прошу, не рухані абсолютно, фари оригінальні. Все по заводському, машина без історії ДТП, вона вся ціленька. Це все також можна без проблем перевіряти. Свої слова відповідаємо. Значить, у нас є оригінальне зарядне аудівське з перехідником на 220 вольт і перехідником на 3 фази. Значить, 220 вольт в домашньої мережі вона заряджається, якщо повний заряд 24 години, якщо половину батареї за 12 годин за ніч можна її до половини, там 150 км, якщо виїжджаєте, то можна користуватись в день тут звичайним. Якщо вже їздити більше, є в нас трьохфазна зарядка, яка за 7 годин її з нуля до повного заряду заряджає в домашніх умовах. Вона дає 11 кВт. Це якраз дуже добре для тої батареї. Ну і є продовжувач 5-метровий, це або при зарядній станції, якщо нема розетки, щоб його використовувати, або можна продовжувати це зарядне, якщо десь далі треба кинути кабель. Воно там парується. Так це все виглядає. Батарея дуже збережена, автомобіль цілий. Значить, батарея у нас ще на гарантії. Audi дає 160 тисяч пробігу або 7 років. Так як машина куплена в Швеції офіційно, то гарантія поширюється в Україні. Тому батарея на гарантії ще 70 тисяч кілометрів або 3 роки. Ось такий e-tron. Дуже гарно виглядає вживу, дуже гарний колір, дуже гарні опції. Ну і гарантована якість автомобіля і пробіг. Покажу ще світлову анімацію. У нас повороти всі динамічні. І світлова анімація — це при відкритті. Автомобіль отак запускається, це гарно. Виглядає це також опція, бо є e-tron без того. Тобто тут максимальний світловий пакет. Хороша, тиха, якісна, безпечна, надійна машина. Електрокар, скажімо так, сучасна машина. Так виглядає воно спереді. Гарно все запускається. Вживу виглядає дуже круто. Тому кому цікаво, дзвоніть, телефонуйте, приїжджайте на тест-драйв. Все розкажемо, покажемо, продемонструємо.